Oh my God! Здарова, бродяги! Ласкаво просимо в новий випуск. Сьогодні в нас Петриківка, а це значить, що з вас лайк, підписочка, а з мене багато смачненько. Не будемо затягувати, погнали в сюжет. Оце я дуже полюбляю, чуєте? От зробіть гучніше і слухайте. Весна почалась. Заїхав я тут до одного з наших клієнтів, і перше місце в нашому огляду буде придорожнє кафе. І називається воно, угадайте як? Подорожник. <laughs> Це не змінює той факт, що тут смачно, те, що вони наші клієнти, але я в них полюбляю купувати різного роду такі цікавинки. В даний момент це ось такий от сендвіч. Прикольно? Прикольно виглядає? Ну така, я вам хочу сказати, масивненька штучка. Не знаю, яке воно на смак, бо брав я в них чизкейк, то просто відвал башки. Я вам кричу. Карамелізований. Той, хто його робив, треба просто руки цілувати. А сендвіч виглядає якось отак. Підзніму вам трішечки. Трішечки, трішечки. Ну, це більше такий перекус, знаєте, не чисто наїстися, а так перекусити. А ну, що у нас тут всерединці? Ветчинка, огірочок. Ні, це теж треба підзняти. Ветчинка, огірочок, сирочок, помідорчик, лучок. Це хлібчик і... А це, мабуть, що яйце. І в яйці отак воно обсмажене. Пробуємо.
Бачите, да? Це прикольно. Це прикольно. Трішки жирненько. Ну, як і будь-яка яєшня смажена. Топчик. І кожного разу, кожного, як я не заїжджаю, в них якась така фігня продається. Тобто, нема прямо стоявшогося асортименту. Постійно щось нове, щоб воно не набридало людям. Видно, що над цим працюють. Домашня червона цибулька. Просто топ. Він невеликий. Грам 200 може. Ну, ви бачили, все ж на відео. І я його, в принципі, скільки відео, 2 хвилини йде, я його вже доїдаю. Але перекусити, не знаю, що ще сказати. За 60 гривень, блін, ви заїдете якийсь галімий бургер в АТБ купите за ті 60 гривень. А тут прям свіженьке, ветчинка копчена. І знову ж таки, щось мені підказує, що це прям домашня копчена ветчинка. Блін, я вам її навіть дістану зараз. Покажу. Це не дуже естетично буде, але... Ой, гляньте. Гляньте на це. О, да. Це прям сальце якесь. Ну це сальце. З такою прожилочкою м'яса, домашнього копчення. По-любому. Це не покупна дрянь. Воно того явно коштує. Отак закинутись і десь далі їхати працювати, те, що доктор прописав. Єдине, що з дієтою це явно ніяк не співвідноситься, як ви розумієте.
Але це топчик. Перекусили, їдемо далі. Зацініть, як прикольно, а масштаб який. А ну зараз я для вас сюди піднімуся. Що це таке? Історія. Історія, історія. І, на жаль, в такому занедбаному трішки стані. Але виглядає прикольно. Да? І масштаб, ну воно камера не передає. Але масштаб. Ви зацініть масштаб. Клас. Охреніти можна. Ну, але дуже гарно. Скажіть, так? Зізнаюся вам чесно і відверто, щось я <laughs> трішки піднаївся. Я от їду і думаю, а куди б заїхати ще, чого б взяти такого, ну, незвичного може пошукати, те, що було б, те, на що вам було б цікаво дивитись в першу чергу, бо, ну, типу, заїхати гречки пожерти, ну, це така собі ідея. Я вам хочу сказати, що я просто наївся, я наївся цим сендвічем. І, блін, не знаю. Є в мене кілька ідей. Якщо відкрита домашня коптилочка, в яку я завжди заїжджаю в Петриківці, зараз заїду, щось вам підзніму. Ні, то заїду в якусь кафешечку. Також є в мене кілька думок. І там візьмемо щось таке. Таке-таке, але, мабуть, що просто не доїм, а так чисто скуштую, щоб дати вам зрозуміти, яке воно на смак. І чи варто воно того. Яка ж у нас все ж таки гарна країна. Ех, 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 ех. Заїхав я в кафе Арарат, виглядає воно ось так. Да. Взяв я там собі трішки долмички, взяв шашлиндос. Не знаю, яке воно на смак, але пахне дуже смачно зараза. По цінах, ну, по цінах добряче так для кафешки. Вийшло на 420 гривень. Порція, ну, не те, щоб сильно велика. Тут кафешка, тут є шашличок, соус є.
Шашлиндос, долма. Коротше, розпаковуємо, будемо зараз вам все показувати. Так, я розпакував. Зараз вам трішки підзніму, як то все виглядає зблизька. Бо тут є на що подивитись. Отак виглядає долма. Соус. Ну, соус більше до шашличку. Да. Це смакота. Я вже розумію, що це смакота, зараза. Ну і долма з кропчиком, зі сметанкою. Одну проблему бачу. Не поклали жодної виделочки чи ложечки. Хоча, ну, я ж з собою просив. Так, кропчик ми звідси прибираємо, куди подалі. Якось треба обережненько взяти, спробувати цю долму. Зараза, дуже ніжна, дуже ніжна. Вкусно? Вкусно, блін! Оце свиня. Я долму обожнюю. Тут, ну, прям класична така штуковина. Єдине, я не знаю, чи має в долму додаватись рис. Наче немає. Але я люблю долму більш таку, як би це правильно сказати, фрагментарну, да? Щоб було що пожувати. Тут вона прям, ти її береш і вона розтікається. <laughs> Блін, хочеться ще одну, ладно. Ні, не буду вже. Вже не буде. Йдемо далі до шашличка. А це ми беремо додому, доїмо. Так, ладно, це поки сюди поставимо. Шашлиндос. Шашлиндос прям замотаний у фольгу. Все як треба, аж гарячий, з пилу з жару. Можна було б, звісно, в кафешки поїсти, але щось я, може, не набрався ще занадто багато нахабності, щоб людей ото смущають, говорячи свою думку. А може, воно не смачно. Як я, глядячи людині в очі, скажу, що ну ти фігню приготував. Якщо воно смачно, то я додаю це в відео і ви це бачите. Якщо це не смачно, ну звиняйте. Так, з Пексмекс. Дивимось, що у нас туточки.
Oh my God! Це просто не можна не підзняти, бо виглядає це просто як щось з чимось. Хо-хо! І скажіть, що вам цього не закортіло. Лавашик. Він прям просякнув соками від м'яса. О. Ой, ой, ой. Тепер що? Тепер ми робимо отак. А, гаряче, блін. І в ротик. Це кайфово. Дівчата знають свою справу. Це кайфово. Лучок. Лавашек. Зеленушка. І м'ясо аж тане просто в роті. Просто тане. Так, в соус його макаємо. Та ворот! Та ворот! Мабуть, що воно того коштує. <clears throat> Заплатив я, за отаку невеличку порцію м'яса. Тут грам скільки, 200-300. Та 6 долмінок. Не багато, не мало, 420 гривень. Бля, буду, заїжджайте. Ви маєте сюди заїхати. Шашлиндос просто божественний. Да, він коштує, але за якість треба платити. Все інше я, мабуть, що забираю додому, бо, якщо чесно відверто, я прям наївся вже того сендвічу.
Але вдома воно не пропаде. Зовсім не пропаде. Сподіваюсь, вам було цікаво. Обов'язково підписуємось на канал, бо дуже багато з вас дивиться без підписки. Ну і можете порадити в коментарях якесь цікаве місце, де, в принципі, можна заїхати. Куди? Може, ви власник, чи може ви просто туди заїжджали і хочете поділитись цим. Бо я, чесно кажучи, навіть не знаю, я от їжджу-їжджу і знайти справді смачне місце, яке б хотілося порадити, ну це доволі важко. Побачимось, коли побачимось. Всім пока.